Всім привіт! Вітаю на каналі SAG WoT Blitz. І це огляд важкого танку 9 рівня збірної нації AC-09V Sterope. В мене його немає, і <clears throat> зараз у нас проходить аукціон, де можна ставити ставки і спробувати виграти лоти, да, за якусь певну початкову ставку. Наприклад, через 45 хвилин буде відкритий аукціон на Sterope, початкова ставка 1000 золота, але там буде також конкурентна ставка. Да? Я особисто також хочу взяти участь у даному аукціоні, тому що на моєму основному аккаунті немає цього танчика. Я не знаю, що це за танк, хоча він в нашій грі вже декілька місяців. От, так що сьогодні у нас буде такий огляд, плюс перше враження про танк, що ж це в цілому таке. Да? Я буду особисто на даний танк ставити в районі 12 тисяч. Я думаю, за дев'ятку, якщо моя ставка зіграє, це нормальна ціна. От, і було б класно, щоб я отримав собі на аккаунт. До речі, завтра буде обов'язково стрім по обкатці даного танку. Якщо я його зможу все ж таки дістати з аукціона, тому вас запрошую завтра на стрімчанський. Будемо катати і дивитися, що ж це таке, імба чи не імба. От. Рекомендую ставити, ну, не більше 15 тисяч, це, мені здається, буде розумна ціна за новеньку свіжу дев'ятку. В танчика є певні фішки, особливості, і сьогодні їх з вами будемо оглядати. <clears throat> Ось так виглядає наш танк. Зараз подивимося його бронювання. Я не знаю, яке в нього бронювання. Ми його оглянемо. До речі, в танчика є легендарний камо, ось він саме в ньому. Ми зараз розберемо його, да, технічні особливості, які його фішки, чи є вони в нього, от, і тому подібне. Тому давайте заходимо на сайт Blitzstar. Я хочу заодне подивитися, як він заброньований. Я думаю, вам також це цікаво. Так, де наш Blitzstar? Заходимо, зараз вам так що показую. Ось так виглядає бронювання нашого танчику. Ставимо йому відразу посилене бронювання, плюс ставимо калібровані снаряди. Що ми маємо? 275 мм на бронебійних і 362 мм на голдових снарядах. Доволі суттєве бронепробиття. Бачимо доволі непогано заброньований танк. Вразлива зона, бачимо, в нас в башті ось є, можна пробивати, навіть, мені здається, 255 мм буде вистачати. Ну да, бо в нас тут зона 206 мм. <clears throat> Також дивимось, лючки оці не пробиваються. Сюди що також не пробивається, а якщо він буде прямо стояти? Да, дивіться, оці лючки — це обманка, тому якби от сюди немає сенсу цілити, бо ви не проб'єте, ми подивимося потім collision модель. Пробивається танчик в цю планку і пробивається ось в це вухо. Пробивається. Оце також не пробивається. Далі ми там подивимося більш детально. А що ми ще глянемо? Давайте перевіримо, чи він може стояти від борту. Даний танк, давайте ось так.
Ну, теоретично можна пробувати, ну знову ж у нас відкривається оця зона і відкривається ось ця щока прямо в фарі. Бачите, можна в фару стріляти, ви будете танк пробивати. В цілому десь там чуть-чуть легенько там виставляти щось можна, ну, в принципі, не рекомендую. А що по КВНах? Давайте подивимося, що в нас по КВНах. Вниз мінус 8, вгору 15. Ну, в цілому плюс-мінус піде. 8 – це навіть доволі непоганий показник для важкого танку, тобто десь позиційно постояти можна, але майте на увазі, оця сторона пробивається. Да? Так, добре. Якщо він буде дивитися на кумулятивах, пробиття 362 мм, в танчика з'являється надто багато сірих зон, але надто багато і червоних. У нас є ВБР, вище, нижче літає, по-любому, можливо, десь <clears throat> якась імовірність танканути і такий снаряд у нас буде. Так, що по фугасах? Фугаси в нас мають 72 мм пробиття, сам себе може фугасити, ось, ні, сюди не фугаситься він, до речі, чомусь. Да. Ну, дивіться, тут не можу я пробити себе в гармату, сюди також не можу пробити, а сюди теоретично в бік вистачить, тому що тут 72 мм у нас бронелист з боку, і якби на межі проб'єте, не проб'єте, фугас може пройти, а може і не пройти. Так, корма в нас доволі непогано зашита, тут 134 мм в башті і 79 мм виходить під кутом, да, тому що під кутом лист. Тобто є отут така малесенька зона, куди може і проб'єте, а може і не проб'єте, да, тобто теж 50 на 50. Коротше, будемо рахувати, що від звичайних фугасів танчик зашитий, від хишів, звичайно, не зашитий. Так, тут ось дивна ситуація, що я не пробивається гармата тут. Наприклад, в Ріночеронте вона пробивається, а тут ні. Добре. Так, переходимо в нашу модельку. А, все, тепер бачу, що не пробивається, тому що це в нас екран виходить, і в гармату сюди не проб'ємо, так що майте собі на увазі. І ми бачимо, що оці от вушка, да, давайте вернемося сюди. Оці вуха тут намальовані, вони є, да, але якщо ми будемо дивитися в прицілі, то цих вух насправді немає. Тобто немає сенсу туди цілити. В нас ми бачимо, де товщина броні така доволі суттєва на танку, оце червоне, тут оце все діло екрани, і також у нас є екран біля катків. Ну, в цілому з бронюванням з вами ми розібралися. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до технічних характеристик даного танчика. Переходимо. <clears throat> І так, Sterope. Давайте дивимося, що по спорядженню. Спорядження ставимо універсальний, відновлюваний. Ну, коротше, великий ремкомплект ставимо, ставимо адреналін і ставимо ремкомплект малий. Якщо ви будете грати на циклічній гарматі, бо тут у нас є фішка, у нас є дві гармати. Є циклічна, а є типу касетна по гілці Атласа. Коротше, всі ми вже знаємо, що це там за барабанно-касетний тип снарядів, це, точніше, це тип гармат.
Цікаво, фаново, ну мало ефективно. Тут відповідна така сама історія, але є одне але. Розробники обіцяють апнути даний танчик в наступному оновленні саме касетну гармату, вона буде покращена. От також там швидкість, здається, повертання башти апнут. Ну, коротше, там є певні нюанси, тому майте на увазі, хто буде танчик даний прикупити, да, хоче, то танчик має трішки апнути. Подивимося, як воно вийде на ділі. Далі, амуніція абсолютно стандартна, нічого тут нового цікавого немає. Навіть нема сенсу розбирати. Боєкомплект також ви завантажите собі по смаку і обладнання. Я ставлю калібровані снаряди, ставимо зведення. До речі, зведення 4,7 <clears throat> не найкраще. Кінцева точність також наш підхрамує 0,3. Доволі таки неточний танк. Захисний комплекс, посилене бронювання, поставимо ящик з інструментами, оптику, ставимо підкручені, точніше поліпшене керування, тому що танчик не крутиться на місці, і система подавання спорядження. Так, що в нас по середній шкоді за постріл? І так, в нас, значить, середня шкода за постріл 480, на фугасах 600, тому фугасами, в принципі, рекомендую користуватися по якихось ультракартонних танках. Кумулятиви 410. КВН, я вже казав, вгору 15, вниз 8. ДПМу в танчика немає, 2145 на каліброваних снарядах, це маловато, танчик грає проти десяток, тому трішки будемо складно. Прохідність посередня. І що в нас? Максималка вперед майже 40, назад 14. Це нормально, до речі, тут питань немає. Хорошо, поїхали в бій, подивимося. Один бій зіграємо на циклічній гарматі, а інший бій зіграємо на касетно-барабанній гарматі. Подивимося, яка ефективніша. Хоча мені чомусь здається, що циклічна гармата, вона і буде ефективніша. Так. Проти восьмого рівня граємо, але давайте не сильно будемо нагліти, для того, щоб не упоротися. Так. Блін, ви знаєте, от, ой, а що він такий? Слухайте, щось він надто повільний. <laughs> До речі, танчик надто повільний, ультраповільний, я би сказав так. Не те, що, а ультраповільний танк. А що в нього з питомою треба подивитися? Слухайте, а ну нагадайте, давайте ще раз зайду, гляну питому потужність. Щось він надто повільний цей танк, ні? Так, не спішимо, чекаємо. У нас тут засідка. А там ще нікого нема? А, он, дивіться, є. А, слухайте, так почекайте. У нас тут бачу тільки один Еміль 2. Опа, на Т-95. Хорошо. Добре. Так, ні-ні-ні, давайте за тайпом так сховаємося. Угу, поїхали.
Так, тичку дали, каток збили, хорошо, живем. Живем, живем. Що тут Еміль сюди попробує заскочити до нас? Ой, а щось він таке доволі. Так, ну давайте попробуємо розвести Т-95 на борт і подивимося, чи він витримає у нас цей борт. Ні. Не того ми розводити зібралися, да? Не того ми зібрались розводити. А він знову вилазить. Ну, максималочка вилетіла 600. Але є нюанс. Є нюанс. Там вже СТшки. Так. Ой, дуже він і повільно повертається. І башта, до речі, башту там, здається, мають апнути, що буде обертання башти трошки краще. Ну, якийсь надто валкий, до речі, ви знаєте, от прям зараз, от прям не дуже в мене враження про танк. Ось перше враження. Ультраповільний. Ультраповільний танк. Я не знаю, він має ще грати якось проти 10 рівня, і щось мені здається, йому буде максимально складно грати проти десяток. Та ну. Довге зведення. Немає ДПМу. 2800. Довге зведення, нема ДПМу. Погана кінцева точність. Блін, реально дуже повільно повертається башта, і він погано, і в нього там написано майже, да, 40 з чимось кілометрів на годину, ну мені здається, він їх не набере, хіба що згори. А зараз ми зайдемо в ТТХ, саме подивимося на питому потужність. Ну, щось він надто повільний. Щось він надто повільний. Ну, у нас команда ще, бачите, як підіграла зараз. До речі, в тренді мати таку тіму в себе в команді, тому якби тут на це навіть не звертаємо уваги. Так, а ну давайте зайдемо в технічні характеристики. Так, сюди. Питома потужність 13,8, от і вам добрий вечір. 39 написано максимальна швидкість, 39, середня 26, от це ближче до реальності, от ви 26, скоріше всього, будете бачити в себе на спідометрі, да? Блін, ні, ну дуже валкий танк. Його там мають трішки апнути, мають апнути і швидкість повороту башти. Я не знаю, чи будуть займати його саме по повороту корпусу. Ну, блін, ну щось він надто важкий, цей танк. Поїхали, давайте. О, а назад, відміна, почекайте. Я ж обіцяв обкатати ще. До речі, ДПМ піднімлять, бачите, тут шкода на хвилину на касетній гарматі менше, здається, ДПМ мають підняти. Ну тут взагалі, дивіться, тут 2145, а тут 1919. Це капець просто як мало. Ну давайте встановимо, от попробуємо, ми відкатали на циклі, зараз катнемо на ці кулеметно-касетні, да? Поставимо сюди, що там, я навіть не знаю, ну хай буде тут у нас аптека. Трошки голди накинемо і поїхали застосувати. Давайте ще на цій гарматі катнем. Блін, ну ви знаєте, я чомусь, я тепер <laughs> думаю, чи надо воно мені цей танк вибивати, блін, а завтра прийдеться цілий стрім на ньому грати. Ну, коротше, цікавий танк, цікавий. Цікавий, цікавий, чи воно нам потрібно, да? Ну, будемо надіятися, що його нормально апнуть. Будемо надіятися, що його нормально апнуть. Слухайте, і це проти 8 рівня, ну-ну. Теоретично, можна було б допомогти СТ. Ми ж проти 8 граємо, правильно? А, ну, броня є в танка, якби, тут питань нема. Броні трошки є. Нема динаміки зовсім. Зовнішній вигляд непогано. В легендарному каму доволі непогано виглядає. Цікаво, цікаво. Я щось сюди один поїхав. Так, бачу, в них там СТшка також. Можливо, вони всі туди поїхали, це було б непогано. Ой, а щось тут воно... Зведення і немає. Ні, ну 700 шкоди дали з барабана, наче й так непогано воно виглядає, я вам скажу. Опана, опана, там ще в нас лорочка є. Давайте, лорка м'яка. Було б непогано її постріляти, але мені здається, він втіче зараз. Да, так і воно. Так і воно трапилось. Угу. Це в нас попався, хтось качає. ПТшку хтось качає собі. 1200 з двох барабанів. Ну, блін. Я думав, буде гірше насправді. Думав, буде насправді гірше. Ну, давайте, поїхали далі. Коротше, ну, це перше враження, я не вкатався в танчик, ну, неоднозначні в мене є думки на рахунок цього танчика, неоднозначні. 1600 дали, да? А до речі, я катаю зараз його на каліброваних снарядах. Угу.
Ні, ну дивіться, проти вісімок, ну питань нема. Проти вісімок він щось тут стріляє. Цікаво було подивитися проти десяток, як він буде грати. Завтра заходьте на стрім, ми покатаємо цей танк і подивимося, що він може зараз в такій комплектації, як він є, грається. Да? Його там мають апнути, але це буде трішки пізніше, в наступному оновленні, чи коли. Подивимося, як він буде гратися. Але зараз маємо те, що маємо. Тому треба нам подивитися, як танчик зараз відігрує, да? Так, до речі, ТЛ-720 можемо забрати, тому давайте поспішимо, щоб нам 3 з 3 видати. Не хватило альфи. Блін, мене ще він забере, слухай. <clears throat> Та ну. 2900. Дивіться, <laughs> мені здається, тут пощастило тупо. Ну, щось затяжний був бій, мене не сильно фокусили, я там об'їхав, вони там на мене не сильно якби агрились, але ну 2900, не знаю. Завтра буде ціла обкатка цього танку, і ми потім розберемо, вартий він уваги чи не вартий. Але я особисто буду ставити на нього ставку, як мінімум 12 тисяч на нього поставлю. Пишіть в коментарях, як вам цей танк, скільки ви будете ставити на нього свого золота. А також, хто додивився відео до кінця, обов'язково протисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. І рекомендую зайти до мене на канал, у мене є плейлист огляди танків і подивитися ще інші огляди танків, які вас цікавлять. Дякую за перегляд і до наступного відео.